Продовжуємо працювати. Що потрібно? Опускаємо долоні на підлогу, стаємо на задню ступню, тобто виставляємо і повільно, вирівнюючи корпус, витягуємось, розтягуємо положення і коли згинаємо, вірніше ми згинаємо лише переднє коліна і тягнемо один лікоть до підлоги. Знову витягнулись і змінюємо, тягнемо протилежний лікоть до підлоги. Тобто наша задача вирівняти передню ногу і коли опускаємося, позмінно працюємо із руками. Згинаємо лікоть і тягнемо до підлоги. І знову видих, згинаємо лікоть, тягнемо до підлоги. Робимо видих і повільно лікоть до підлоги. Правий, лівий. Розігнули, потягнули носок на себе і повільно лікоть опустили на підлогу. Видих, лікоть на підлогу. Ще тягнемо. Видих, лікоть на підлогу. Видих, лікоть на підлогу. Виконуємо ще з вами 4 рази. Так, уже я все разом міксую. І витягнули ногу, і лікоть на підлогу. Або він тягнеться максимально, настільки у вас виходить. Навіть якщо ви не торкаєтесь підлоги, ви можете просто тягнути одну сторону, не торкаючи лікоть підлоги. Видих і вдих. Ще вниз. І виконуємо останній раз. Вниз. І розслабились. Так само змінюємо положення. І підготовче положення стоїмо на коліні, долоні на рівні ступні. Повільно виходимо догори, робимо видих, носок потягнули на себе і на вдих опускаємо один лікоть на підлогу. Знову витягнули передню ступню, носок натягнули і повільно зігнули протилежну руку. Робимо видих, носок на себе, на себе, на себе і опустили лікоть. Тобто кожного разу вирівняли максимально корпус і зігнули разом з ліктем. Видих і повільно вниз. Видих і повільно вниз. Виконуємо ще 6 разів. Добре-добре, носок. Пальці ніг натягуємо на себе, відчуваємо витяжіння і повільно згинаємо протилежну сторону. Видих.